Біля м'яча. Дедух виконує такий м'який навіс, скидка у центр. М'яч застрягає, скидка під удар і гол! Забиває хто? Подивіться, Андрій Якимів. І, звісно, вибухають трибуни на арені «Лівий берег». Давайте дивитися. Ось тут боротьба, Синиця скидає і в один дотик.
Виходять замість них. Є одразу відбирання. Такого ми дуже багато бачили від рівненського Вереса, але тепер бачимо від лівого берега ще одна подача до штрафного майданчика. Там Синиця намагався нав'язати боротьбу на другому поверсі. І знову ж таки м'яч повертається. Вже ударна позиція! 1-1! Забиває лівий берег. Ось так буває в футболі, друзі, коли я казав, що хиткий рахунок 1-0. Хоча він мав бути набагато більшим. І джокерське відчуття Віталія Первака спрацьовує вже буквально за 2 хвилини. Тому розіграли зараз Соколов та Синиця. Іде передача, Сухоручко чіпляється, Приходько, тонка передача, Приходька, 2-1! Лівий берег, камбек! І друга заміна спрацьовує, Тарас Галас забиває! Як же працюють комбінації в лівого берега після потрійної заміни. Я буду це говорити, це геній Віталія Первака. Випустити трьох гравців і щоб кожен з них війшов у гру. Войцеховський додав в атаці. М'яч втрачає і каже, давайте грати, хлопці, далі. Михайло Райда і контратака лівого берега поки що в 2-2, але підтягуються гравці Вереса. Яка передача, Войцеховський! Войцеховський падіння! Дедух проти Кожухара. Один пенальті не реалізований ми вже побачили. Ці самі ворота, але Дедух б'є площину. Дедух стоїть на опорній нозі. Було просто його потягнути. Там самий куточок під стієчку і дуже потужний удар. 3-1, лівий берег попереду. 3-1.
Момент істини нашого протистояння. Ернест Астахов виконує подачу. Удар, чи буде там Механів в епіцентрі уваги? Відбивається Оболонь. Але Астахов підбирає, Астахов ще одну подачу виконує на дальню. Сідней не зіграв головою. Далі тривають апеляції. Останні секунди п'ятої компенсованої хвилини. Сідней вигризає м'яч. Галас. Галас у штрафному. Галас. Простріл. Семенов. Ще один удар. 1-1. Андрій Якимів. 90 плюс п'ята хвилина. Важливий гол на останніх секундах компенсованого часу до другого тайму. Сергій Шищенко не розуміє, як так сталося. Механів там прийшов до чужого штрафного. Так, Механів був близько до завершального удару, але не він стає рятівником для команди Віталія Первака. Давайте дивитися. Ну і Якимів не підвів.
Але довга передача від Механіва може створити цю небезпеку. Є скидка, тут апеляція, але поки що атака продовжується, тому що м'яч в штрафному майданчику і в ногах футболістів лівого берега. Не витримав. Чи був дотик від Іллі Путрі? І так, бачить його Олександр Солов'ян. 2 зі 100 ударів забивається, якщо брати. Євгеній Кучеренко. Дедух проти Кучеренка. Дедух потужно правий кут і лівий берег забиває і зрівнює рахунок в цьому поєдинку. Забиває. Тут другого забитого м'яча недовго довелося чекати. Не 900 хвилин, а фактично 32. І 1-1 є нарешті привід порадіти. Когут підключає Войцеховського дуже красиво. Той прострілює Сухоручко, пропускає! 2-1 лівий берег! Зразкова контратака від колективу з Київщини. І це знову Руслан Дедух. Вже в цьому розіграші УПЛ. Це знову ж таки той матч проти Вереса, але після цієї серії в понад 900 хвилин тепер прориває. Спробував його сьогодні, та й не спробував, він і мав там грати на позиції десятка. А зараз помиляється тільки контратака від лівого берега. Сухоручко зміщується ліворуч, Сідней з м'ячем, але бачить не лише Сухоручка, той знову пропускає в напрямку Галаса. Галас до штрафного майданчика. Сідней! Сідней забиває! Вони вдома вперше забивають тричі. Вони вперше забили двічі, а тепер і третій. Ну що, це вже на 99, на 90-10, на 90-11% перемога.
Легкий хаос такий. Другим темпом підбирають м'яч футболісти лівого берега. Хороша передача. Сідней! Сідней! Двічі поспіль. Другий матч поспіль забиває цей хлопець. Костянтин Сосенка представник, до речі, Іллі Крупського. Я не бачу особливого засмучення на його <laughs> обличчі після такого жартівливого привітання. А Сідней дає джазу. Другий матч поспіль забиває Сідней.
Чорноморця таки зняли трансферний бан і усіх новачків вдалося заявити. Зараз Синиця виконує удар! І ось він! Перший гол лівого берега! У весняній частині, подивіться, який гол! Красивий забиває Дмитро Шастал. Ух ти, як же спіймав м'яч з лету Шастал. Дебютний гол для зимового новачка лівого берега у складі нового клубу. Дивимося ще раз, начебто нічого екстраординарного, але хороше забігання Синиці. Синиця виконує простріл, а там уже Дмитро Шастал з лету класно спіймав м'яч і в один дотик. Подивіться, по абсолютно недосяжній траєкторії відправив м'яч, недосяжній, звісно ж, для Артура Рудька.
Кудрик керує діями партнерів по обороні, розставляючи їх. Передача до штрафного майданчика. Удар головою, забиває Лівий Берег! Нам показують центрального захисника. Отак, Сухоручко потилицею все ж таки, здається, не дотягнувся до м'яча. І саме Семенов, який чомусь абсолютно один перебував у межах воротарського майданчика. Так, поруч знаходився футболіст Полісся, але чи заважав він якось Дмитру Семенову? Та ні. Таке враження.
Бачимо, налаштовується Дієго на цей удар. Сідней також поліз у штрафний майданчик. Сідней, до речі, знає, як забивати. Ну, тут залишається один бразилець. Сідней поки що з Мічином штовхається. Дієго здорово закручує цей м'яч, і це точний пас на ногу Сіднея. Класна робота операторів та режисерів. Якраз двох ключових осіб з цього моменту вони від Дієго. І треба лише було підставити ногу Сіднею. Що, геній Віталія Первака, дві заміни спрацьовують від нього. В таких випадках треба казати про тренерську чуєчку. І вона тут дійсно працює. Але
Ось такий епізод. Ну, Карпати в меншості забивають, а Лівий Берег атакує. Хороша може бути атака, є простір, підключається справа футболіст. Ось передача Шастала, і може бути удар по воротах. Ні, це підсічка, удар! М'яч у воротах, 1-1! Лівий Берег зрівнює рахунок. Швидка атака зрівнює рахунок у більшості. Ну, ось фоли змінились на голи на 33-й хвилині матчу. Відзначимо підключення ось цього футболіста. Так, другого номера правого захисника Олега Соколова. Він там з глибини набирає швидкість. Шастал відчуває його і, напевно, чує, віддає передачу в темп. І тут Соколов робить підсічку. Спочатку удар Дієго. Удар Дієго перетворюється на... Астахов. Подача у штрафний майданчик. Канарейкін помилився на виході і м'яч у воротах. 2-3. Це Дієго. Це Дієго.
Запхав м'яч у ворота, як і ми це слово вживали вже стосовно Амбросія Чачуа. Так, можливо, автогол. Нест Астахов отримав м'яч, пробив по воротах Сухоручко, полегенько м'яч виніс і Самар, не Дієго, а Самар. М'яч у Валерія Самара влучив, виносив полегенько, рятував уже як міг ситуацію, намагався врятувати ситуацію. До речі, тут він команду дійсно.
Кривому Розі абсолютно не пішло у лівого берега. І Віталій Первак про це говорив, і Юрій Вернидуб. Зараз Сідней забиває на 64-й хвилині, зрівнює рахунок. Одноосібно найкращий бомбардир лівого берега. Разом із ним невже під час цієї атаки Механів був десь поруч? Чи це він такий ривок дав після того, як м'яч у сітці опинився? Четвертий м'яч в сезоні.
Йому можливості на виході зіграти. Сухоручко падає штрафного майданчику. Руха, прострільна передача. Лівий берег забиває. Дмитро Шастал відкриває рахунок у цьому матчі. Дуже цікавий момент був. І зараз грамотно Олександр Солов'ян паузу витримав цим падінням Данила Сухоручка. Я теж аж затамував подих, тому що мені з коментаторської здалося, що це пенальті. Але рефері витримав паузу і лівий берег таки дотиснув суперника у цій атаці. 1-0. Дуже важливий м'яч забиває Дмитро Шастал. Третій гол за лівий берег. Людина взимку прийшла у команду і сходу адаптувалась, сходу стала одним.